Народний депутат Шипко, група "Відродження".
Добрий день. Андрій Шипко, Дніпропетровщина, тридцять п'ятий виборчий округ, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, дорогі виборці, ми з вами добре пам'ятаємо, як ще не так давно з цієї ложі Арсеній Яценюк вмовляв нас внести зміни в пенсійне законодавство. Ми також пам'ятаємо, як він нам солодко розповідав, що спеціальний стаж не, не зменшується і не збільшується. Проте він нам забув сказати, що збільшується пільговий стаж для людей, які працюють на шкідливих виробництвах. І саме такі зміни мають вступити в силу з першого квітня. Шановні депутати, ми вже з вами звикли до байок Прем'єр-міністра. І це окреме питання. Але що ми маємо? Ми маємо жахливий і антинародний закон. Адже шкідливі виробництва – це насамперед металургійна та гірничо-видобувна галузь. А це тридцять відсотків В В П нашої держави. Наголошую, тридцять відсотків. Створюється враження, що уряд навмисно придумує, яку б ще шкоду нанести державі та людям. Замість того, щоб підтримати престиж професії та заохочувати молодь йти в металургійну, в гірничо-видобувну галузь, замість того, щоб поважати трудівників, які годують Україну, уряд лізе до них у кишеню. Таке ж саме відношення і до тих, хто працює на землі. Урядовці-реформатори неначе навмисне руйнують українське село. Мабуть, щоб згодом за безцінь продати наші чорноземи? Ні, такого не буде. Шановні виборці, основуючись на ваших численних зверненнях, я прийняв рішення, і сьогодні від нашої групи «Відродження» ми подаємо закон, законопроект, який повинен виправити це свавілля. Бо в державі йде катастрофічне звільнення керівників міст, районів, сільських голів, фахівців провідних галузів економіки, які знають, вміють і можуть передати свої знання наступним поколінням. Усі вони звільняться з роботи до першого квітня. Складається враження, що перше квітня, День гумору, в нашій державі, в Україні стає національним святом. Але вже не смішно. І я закликаю всіх вас, шановні народні депутати, особливо мажоритарщики, підтримати нашу пропозицію. Ми повинні з вами поважати людей, праця яких дає країні зерно, метал, які кладуть своє здоров'я та життя заради добробуту та процвітання нашої держави, заради відродження України.